Ну і раз ми починаємо нове життя, є декілька правил. Ніяких папіків, ніяких підприємців і ніяких інтрижок. Зрозуміли? Ну хоча б одного маленького, красивенького. М? Лесю, ні. Але я боюся їхати до школи.
Ну все, малявка, нічого не бійся, іди, ми з тобою. Іу.
<laughs> Ну добре, все, я побігла. Пока. Я знаю, що нам важко, але ми сім'я, і ми не тікаємо від проблем, ми вирішуємо їх разом.
Ну, іноді тікаємо, але як гарно ж. <laughs>